Ми взяли цей корабель. Трамп похвалився, що Сполучені Штати розвантажують нафту з російського танкера. Президент Сполучених Штатів стверджує, що мова йде про нафту на мільярди доларів і що російський супровід не наважився втрутитись.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати вже розвантажують нафту з російського танкера «Марінера», який нещодавно був захоплений американськими силами. Про це він сказав у інтерв'ю Fox News. За словами Трампа, російське судно прямувало у регіоні Венесуели у супроводі російських кораблів. Однак, як стверджує президент Сполучених Штатів, вони вирішили не вступати в конфронтацію з американськими військовими. Ви знаєте, ми перехопили російський вантажний корабель, який там йшов. У нього був супровід з російських кораблів, але вони вирішили не зв'язуватися з нами, і ми взяли цей корабель. Він розвантажується, заявив Трамп. Голова Білого дому також наголосив, що Сполучені Штати забирають нафту на величезні суми. Це нафта на мільярди-мільярди доларів, додав він. Водночас Трамп відмовився відповідати на запитання журналіста, чи контактував він із правителем Росії Володимиром Путіним після захоплення танкера. Окремо президент Сполучених Штатів прокоментував ситуацію навколо Венесуели, анонсувавши зустріч у Білому домі з керівниками найбільших нафтових компаній. За його словами, йдеться про компанії, які інвестують у венесуельську нафтову галузь щонайменше сто мільйонів доларів. Захоплення танкера «Марінера» сьомого січня американські військові затримали аж два танкери тіньового флоту «Беллу Ван» та «Софію». Обидва судна перебувають під санкціями Мінфіну США через перевезення підсанкційної іранської, венесуельської та російської нафти. Після інциденту Мінтранс Р Ф повідомив, що «Белла Ван» отримала тимчасовий дозвіл на плавання під російським прапором і заявив про порушення міжнародного права морського з боку США. За даними ЗМІ, нафтовий танкер «Белла Ван» після перейменування «Марінера», який сьомого січня був захоплений американськими військовими, з кінця грудня перебуває у власності російської компанії «Бурвеста Марін», зареєстрованої у Рязанській області.